Президент Латвійської Республіки і давній друг України Едгарс Рінкевичс відвідав Чернігів. Для одних із найбільших партнерів нашої держави, які включилися в допомогу з перших днів повномасштабної війни, модульне містечко на Володимира Дрозда по-своєму символічне. Тут встановлюють виготовлені і передані Латвією повноцінні індивідуальні будинки, що невдовзі стануть новою домівкою для чернігівських родин, котрі втратили власне житло внаслідок російської агресії.
Президент Латвії, теж частина, яка стосувалася Чернігова, він був в модульному містечку на вулиці Дрозда. Ми позавчора відкривали сто дванадцять квартир, в яких живуть мешканці, які збудовані Червоним Хрестом. дванадцять будинків нам передала Латвія, і ми з міністром економіки тут підписували меморандум. два мільйони євро вони виділили місту Чернігова. Він подивився, ми поспілкувалися буквально п'ять хвилин біля цих будинків.
Фактично, це повністю облаштовані якісні оселі, забезпечені усім необхідним для життя. Місто бере на себе роботи зі зведення фундаменту, монтажу, а також благоустрою прилеглої території. Вісім із них вже отримані. Решту за попередніми графіками очікують до кінця грудня. Окрім модульних будинків, на зустрічі виконуючого обов'язки очільника Чернігова із міністеркою економіки у травні цього року вдалося домовитися і про таку допомогу від латвійського народу, як дитячі майданчики та обладнання для закладів освіти, меблі й інше приладдя, частина яких вже розподіляється між дитсадками. Під час чергового візиту у вересні посол Латвії Ілгварс Клява запевнив, що вони і надалі допомагатимуть Чернігову у відбудові. Серед пріоритетів назвав підтримку шкіл, садочків, лікарень, а також житлового фонду та соціальної інфраструктури.